Ну що, цікаво, що це за валізи та сундуки, ящики. Вітаю вас на моєму каналі, з вами Богдан. Тож, розкажу вам зараз, що воно таке це за старьо, да, таке. Тож, тут, як ви бачите, ось різні газети, допотопні, старі, всякі в цих ящиках. Ось бумага і, як ви бачите, вощина. Так, саме вощина, з якої бджілки будують свої соти на рамках. Тож, по такому методу, таких, е, оце в цих двох ящиках, е, мій дід Іван ось таким чином зберігав вощину. Значить, що я саме маю на увазі? Зараз вам ближче покажу. Як ви бачите перед собою, так? Ось різні газети, бумаги. Бачите, газета сімнадцятого февраля тысяча девятьсот восьмидесятого года. Допотопна яка, да? Ще за комуністичної влади такі видавалися, як Радянський Союз був. І отут, як ви бачите, бачите, газет, ну, припустимо, папір йде, потім лист вощини, потім знову йде лист газети, потім знову лист вощини. Лист газети, лист вощини. І так до самого дна. Так кожний лист вощини потрібно перекладати або папером, або, ну, газетою мій дід перекладав. Бачите? Для чого? Щоб вощина між собою не, не склеювалася. Тому що від нагрівання вона може склеїтися і потім зіпсуватися. А папір не дає їй це зробити, власне. Тож, отак от. Але, є одне але. Зараз. Значить, Ось в мене вощина, яку я нещодавно обміняв на, на віск. Перетопивши віск, я поміняв її, поміняв його на вощину. І тож я порадився з досвідченим пасічником і розповів йому цей метод мого діда Вані, що кажу, е, він, кажу, е, коли пасіку держав, то перекладав газетами. А мені е, пасічник Володя каже, в газетах вже присутній цинк, тому краще не потрібно газетами, так як е, свій є запах, так, у газети. І цей запах може передаватися е, вощині. І, ну, в общем, треба, щоб було взагалі без ніяких запахів. І це є правильно, я з ним згоден повністю. Тому я буду перекладати не газетами, а просто звичайнісіньким папером. Розумієте? Зараз я вам покажу, як я це буду робити. Тут також ось газети. Ось у мене є, я вже заготовив звичайнісінька, звичайнісінький папір, оце який для принтерів, для принтера. Я що, поробив у ньому такі, наче позаломлював такі смужечки на кожному аркуші. І виходить так, нібито буде в замочок заходить отак. О, отак. Щоб повністю перекривався лист вощини. Тому що одного буде мало, а два якраз нормально. Чому такі замочки поробив? Тому як, знову таки, клеяти це буде запах. І треба, щоб було повністю без ніяких сторонніх запахів. Тому що це вощина, бджола відчуває запахи дуже сильно. І вона може і не сподобатись той запах. Чи там, ну, мало ли які ще болячки можуть потім завестися. Це не дай Боже. Тому оцей старий метод, він був хороший по-своєму, звісно. Як немає е, звичайного паперу, то можна і газетами. Але так як зараз в наш час все є, аби були тільки гроші, тому я ці газети виймаю. Ну, оцю калька тут така нібито є, можна лишити. Цікаві, звісно. Пульс планети. Кілометри мужества.
Любой ценой. Ось навіть програма телепередач. Перша програма, друга програма, третя програма. Цікаво. Який це рік? А тут, на жаль, немає року. Ну, теж, мабуть, вісімдесяті роки. Радіо ОУН. А, Радіо Університет культури. Ну, в общем, цікаві тут такі ось шрифти. Ну, ці, ці газети треба деякі навіть лишити для, на згадку. Ну добре, ми не про газети. В сторону відкладаємо їх. Тож дивіться, як я буду це робити зараз. Ось є вощина. І обов'язково, тому що так її зберігати не можна. А зараз, як ви знаєте, травень. І зараз гаряча пора, травень-червень, це для бджіл е, саме раз зараз підставляти, тому як починається зараз вже цвіте акація, потім буде липа, і в цей час, в цей період бджоли активно починають відбудовувати свої стільники на цій такій вощині. Ось так. Так. Бачите? Чуєте цей звук, так? Склеїлась трішки, так? Це потрібно робити відразу, тоді, коли ви її придбали чи обміняли на віск. Відразу прийшли з магазину чи з ринку, де там ви її берете. І відразу потрібно її перекладати в такі, ну не знаю, як пасічники зберігають. Ну, я зберігатиму так, як мій дід. Я ж кажу, лише газети заміню на звичайний папір. О! Бачите, вона вже трошки склеїлася. Отак, раз. Поклала так сюди. А тепер беру свій папір. І ось отак. Замкнув нібито, поклав. Раз нормально. Ну там тільки з краю чуть-чуть. Трішки. Не закриваю, але то. Краї то таке, воно там не злипнеться між собою. Оп, інший лист.
Тож поїхали. Ну все. Ось я і склав всю ту вощину. Скільки там в мене було десь, здається, два з лишнім кілограми. Вмістилася вся у цей ящичок, у цю валізу. Ось так от закриваю. І тепер єдиний момент такий, що цей ящик потрібно в такому ж горизонтальному положенні його і зберігати. І бажано це в якомусь, ну, я зберігаю в підвалі, там температура така нормальна, я не знаю скільки, мабуть, градусів п'ятнадцять. Головне, щоб не, не жарко було в приміщенні. Тож, ось такі от справи. Дякую всім за увагу. Та нехай щастить.